Вітаю вас, друзі, у себе на кухні. На порозі новорічні свята, і кожна господиня, я думаю, задумується над тим, що приготувати солоденького, смачненького для своєї сім'ї. І я сьогодні, друзі, хочу показати вам варіант червоного оксамиту, одного з найкращих тортів, як мені здається, який підходить на новорічний чи різдвяний стіл. Випікати я навчилася на каналі Надюшині Тортики. Бажаю собі удачі, вам приємного перегляду. Почну я приготування свого торта із крему. Я зараз маю зробити крем чіз, тобто сирний крем. Друзі, я купила вчора кефір жирністю 2,5%. Чим жирніше, звичайно, тим краще. І він в мене сутки пролежав в холодильнику, в морозильній камері. От дивіться, він вже задубнув, захолонув, замерз. І тепер моє завдання відкрити ці пачки і зробити таку конструкцію, взяти миску глибоку, на неї поставити сито або друшляк наверх, щоб було куди стікати рідині. І сюди зараз викладу свої заморожені кефіри. У друшляк обов'язково застеляю марлю, 4 шари візьму марлю і викладу сюди свій заморожений кефір. Все, виклала кефір, тепер прикриваю марлечкою. І, друзі, всю цю конструкцію ставлю у холодильник, поки не стече волога. Поставлю на цілу ніч, вечір і ніч, поки не утвориться крем-сир, поки воно не стане масткеньке, поки вся волога не стече сюди на низ. Періодично потрібно заглядати і зливати, щоб не торкався оцей друшляк до рідини, яка тут буде. А сама буду займатися коржами. Друзі, для самих бісквітів нам потрібні яйця, цукор, борошно, молоко, олія, какао, червоний барвник, в мене гелевий і розпушувач до тіста. Кількість, друзі, напишу в описі під цим відео. Беремо борошно, в борошно всипаємо какао, тобто змішуємо сухі інгредієнти, додаємо порошок до печива, я відважила потрібну кількість мені грамів, 12 грамів треба. Все на вагах для вас поважила, щоб все було точно. Беру молочко тепер, перемішала всі сухі інгредієнти, тепер беру молочко, виллю барвник і перемішаю.
Все ретельно, гарненько перемішуємо і відставляємо в сторону. Все, взяла свої яєчка. Сюди кладу ще, друзі, я забула вам сказати, дрібку солі. Дрібочку солі. Висипаю цукор і буду дуже-дуже, друзі, добре збивати. Погано зіб'єте, бісквіт може спектися височенький, а потім впаде. Тому дуже ретельно збиваємо. Друзі, збивала я свої яйця з цукром рівно 13 хвилин. Ось яка густина, вони зовсім побіліли, має бути яєць із цукром. Дуже гарно збивайте. Далі я буду додавати олію. Далі буду додавати молочко з барвником. Далі, друзі, додаю потрошки борошно. Все збили, перемішали, ось такої густини має бути наше тісто. Духовку я свою включила на 180 градусів, вона вже гріється. Форму застелила пергаментом 25 см в діаметрі форма, і буду сюди викладати, виливати своє тісто. Все, вилила. Тепер ставлю в духовочку на 30 хвилин приблизно, 30-35, дивіться, кожен по своїй духовці, як завжди, пробуємо зубочисткою. Нагрів верх-низ без конвекції. Рівно 35 хвилин сидів мій бісквітик. Тепер я проведу ножиком. Друзі, обов'язково бісквіт має відстоятися. Зараз у мене пізній вечір. Я його обов'язково залишу на ніч і зранку продовжу роботу. Якщо ви зранку випікаєте, то нехай до вечора постоїть. Бісквіт любий має вистоятись. Буде відстоюватися мій крем-сир, ніч буде стікати, і буде ніч стояти бісквіт. Знімаю і покажу вам, Як виглядає мій бісквітик? Ось така висота мого бісквіта. Такий він красунчик, м'якенький. І я його не чіпаю до ранку. Зранку продовжу з ним працювати. Так, друзі, в нас ранок, добрий день. Я встала. Дивіться, скільки сироватки натекло. Я її використаю на блінчики, виливати її не буду. Так, тепер ставлю сюди наверх знову наше сито. Розтало моє кисле молочко, мій кефір розтав. От як він зараз виглядає. Я його зараз гарненько, акуратно замотаю в марлечку. І наверх, друзі, покладу грузик. Кладу тарілочку наверх і ставлю баночку з медом. Так, і ставлю назад в холодильник. Тепер я буду займатися своїм коржем. Зараз я зніму пергамент з нього і, друзі, буду його ділити на три частини. Я собі спочатку зазначаю приблизно, якої товщини буде мій корж, і тоді буду прорізати. Ось таких три коржі в мене вийшло. Той, що був зверху корж, от зрізаним верхом, я його візьму всередину, а середній корж візьму наверх, щоб мені менше було роботи його обмазувати кремом. І, друзі, це, що зрізаю, обов'язково зберігаю, його нікуди не діваю, бо я буду ним обсипати торт.
10 секунд, друзі, і отака в мене є.
Крошечка. Якщо у вас немає блендера, значить кладете в торбинку і в торбинці тоді скалкою, качалкою дрібнете. Але, можливо, прийдеться його чуть-чуть підсушити, бо може качалочка його таким вологим не подрібнити. Я його не сушила, вологим таким просто в блендері передрібнила. Виняла я свою конструкцію і зараз будемо дивитися разом з вами, поважимо, скільки у мене вийшло крем-сиру із двох пачок по 900 мл кефіру. Ось такий в мене вийшов сирочок. Я його зараз викладаю в миску, ваги обнулила.
Вийняла з марлічки сир, і в мене вийшло 573 грами сиру. З двох пачок по 900 грамів кефіру вийшло 574 грами крему 570 грамів я беру весь цей сир.
Отже, друзі, мені потрібно для сиру.
Мені потрібні вишні. Вишні в мене домашня. Я взяла з 700-грамової банки, половину вишень відібрала. Вишні. Далі мені потрібно 250 грамів цукрової пудри, ванільний цукор і не менше 82% вершкового масла. Жирність має бути 82%, не менше. Отже, я викладаю сюди 200 грамів масла, кладу сюди цукрову пудру, перемішую спочатку лопаткою, бо якщо ми візьмемо зразу міксер, то вся пудра буде не мені і по кімнаті. І тепер до побіління масла збиваємо його міксером. Отак маселко наше побіліло, отакий воно має вигляд. І тепер будемо потрошки вводити наш сир. Все, друзі, крем практично збитий. Я збивала його, ну, може, хвилинки 4. Дуже довго його збивати, гамселити не потрібно. Погляньте, мої хороші, якої консистенції вийшов кремчик. Бачите? Він не дуже такий стоячий, але він не рідкий. Ось такий. Так, далі будемо, друзі, збирати наш тортик. Для цього я ставлю тарілку. Тарілку, на якій буде вже стояти торт, безпосередньо підкладаю папір, для того, щоб менше було прибирати. На саме дно, де немає паперу, кладу крему, щоб не їздив наш корж. На самий низ кладу наш коржик. Знаєте що, друзі, я, мабуть, покладу самого того, що я зрізала зверху. Покладу його на низ. Так, викладаю, дивлюсь, щоб було більш-менш посередині. Гарненько. Тепер, друзі, я трошечки пару вишень хочу покласти безпосередньо на Для того, щоб оці вишеньки, сік, вони ще трошки просочили додатково. От просто ось так покладу на низ кілька вишеньок. І тоді буду класти крем. Так, тепер кладу крем. Я, друзі, буду класти лопаткою, мені так зручніше, і буду допомагати собі ножем. Ви, якщо будете робити тортик, ви можете класти, як вам подобається. Нанесла на один коржик і ще покладу трохи вишень. Все. Поклали вишеньки і кладу наступний коржик. Дивимося, щоб все було рівненько, щоб все було гарненько. Так, і знову кладемо кілька вишень. Можна навіть трошки оцього сучка сюди так раз, що остався, бачите, чуть-чуть там, може, чайна ложка на дні. І знову покриваємо кремом. Крем нанесли і знову додаємо вишні. Друзі, вишня дуже смачна, домашня. Все, всі вишеньки я виклала. І тепер, друзі, кладемо, можна чуть-чуть додати так кремчика, щоб краще пристав, щоб краще тримався. Прикрити так чуть-чуть, приховати вишеньки, щоб краще тримався наш корж. І, мої хороші, будемо покривати гарненько, <laughs> як каже мій чоловік, шпаклювати боки тортика, зашпаклюємо всі дири. Отаким чином шпаклюємо гарненько, акуратненько. Лопаткою, ножиком собі допомагаємо і покриваємо верх, щоб потім наші крихти гарненько пристали.
Все, перемазала, вирівняла тортик і тепер буду гарненько, ретельно його обсипати крихтою. Гарнесенько засипаю спочатку верх, а тоді на низ скільки вистачить. Якщо вдруг мені не вистачить на низ, то не страшно. Все, верх обсипала, а тепер оцією крихтою, що залишилася, буду обсипати боки. Зараз витягую свій папір. Майже нічого не залишається. Прикрасити, друзі, я хочу свого тортика гранатом. От я купила гранат, розібрала його. І розмаринчик. Він дуже мені нагадує ялиночку, класно пахне. І отак сьогодні буду його прикрашати. Друзі, ось такий прекрасний, неймовірно красивий і, я переконана, смачний торт у мене вийшов. Зараз ми з вами його спробуємо, який він. Я хочу, щоб ви розуміли, друзі, що він стояв у мене в холодильнику всього-навсього 2 години. Але я вже хочу вам показати, з вами поділитися. Вже не можу терпіти, тому я його розріжу. Ви самі маєте розуміти, що як постоїть торт ніч, він буде зовсім по-іншому виглядати і зовсім по-іншому буде їстися. Ось, мої хороші, який він всередині, як він виглядає. Краса неймовірна. Так. Доця, покажи ще тут всерединці, який розріз красивий в тортика.
І зараз ми з вами цей тортик спробуємо. Ось так він береться. Друзі, це правда улюблений торт моїх дітей. Він надзвичайно смачний. Софійка стоїть, облизується. Хочу, щоб вже закінчила я свою зйомку. Друзі, я вам щиро-щиро його рекомендую. Це дуже смачно, дуже просто, досить бюджетно і дуже красиво на новорічний стіл. От погляньте і скажіть, чи це не новорічний торт? Дійсно, торт новорічний. Я вам щиро від душі його рекомендую. Вам дякую за перегляди, за вподобайки, за поширення моїх відео. Дякую за те, що ви зі мною. Дуже рада була зустрічі. Бажаю вам всього найкращого. З наступаючими вас святами.